Друзі, X17 уже на аккаунті. І давайте спробуємо щось попризивати. Як він розлігся. Ай, багетик такий. Ай, муркотун. Все, хватить мімімішності. Погнали, X17. Троечка. Корм. Корм. Таких уже хватає прокачаних. Тоже корм. Все, що не падає тройки, все йде на корм. Бо їх уже по 2-3 екземпляра прокачаних є. Так, тут нічого. Так, ідемо сюди. Так, корм. Треба якісь мені матеріали, щоб перероджувати зеленого фіолетового дракона. Корм, корм, корм. Надіюсь, що зараз тут буде розгрузочка, типу. І ось тут нам щось впаде. Погнали. І нічого. І знову нічого. Давайте от з цього може. І нам падає нічого. Давайте з цього. Нові якісь дракони, навіть ще не дивився. Короче, все тупо шляпа. Шляпа, шляпошна, шляпушнішна. Ну от, отакий от X17. Навіть нових трійок чи четвірок не впало. Ну от, типу, нова четвірка, нова четвірка, нова трійка, нова трійка. І тупо не падає. Фіни, ідіть в жопу. Де там моє те саме? Отак от. Угу. Все. Пока.